Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати мої петунії, мій лайфхак, як я саджаю петунії. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і не перемикайтесь, знаєте, як то, як то кажуть. Ну, одразу покажу, як воно виглядає. Тобто я висаджую петунії в окремі горщики, от такими партіями. Так? От. А купую я петунії отакими, тобто не одразу готовий такий великий горщик, от, а ось такими маленькими штучками. І саджаю таких, от, ну, в такий окремий вазончик по п'ять, чотири, п'ять штучок. От, виходить, а, виходить дуже демократична ціна, тому що у нас такі, один такий горшечок продається, а перший раз я фіолетові купила по двадцять гривень, вчора по двадцять п'ять біленькі купила. Тому ось такий прекрасний вазончик, да, мені, от, наприклад, обійшовся в сто двадцять гривень. Да, ось цей мені обійшовся в сто двадцять п'ять. Вони все літо гарно квітнуть, тримають форму і радують мене на підвіконні. Вот. Люблять гарний полив і мають яскраві різноманітні кольори. Тому петунії – це одні з моїх фаворитів серед квітів на літній сезон. Сама я їх з насіннячка ще не вирощую, може колись прийде час, я спробую сама виростити такі вазончики, але навряд чи. Ось, дивіться, яка краса. З вами Алка Огородниця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що в мене є мрія, коли я вийду на пенсію. Це буде дуже не скоро. Звісно ж, я хочу отримати золоту кнопку YouTube. Тому я вдячна кожному за вашу підписочку. Вам це нічого не коштує, а мені буде приємно. Всім гарного врожаю. Пока-пока.